Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин.
Суспільне телебачення обісралося!
Україна не їде на Євробачення.
Вийшло так, що ну, таким сленговою мовою налажали.
Так обісралися чи налажали?
Це залежить від того, хто про це говорить.
Ну хтось же має бути винен у цьому конфлікті, прости господи, міжнародного рівня.
Суспільне телебачення взяло на себе відповідальність за зрив участі України у Євробаченні.
Отже, Суспільне та переможниця відбору MARUV не змогли домовитися щодо умов контракту.
Спочатку Суспільне хотіло перекинути відповідальність на когось іншого, але всі відмовилися.
Організатори намагалися знайти заміну співачці MARUV. Втім, усі, хто були позаду неї, Freedom Jazz і Казка, відмовились їхати до Ізраїлю.
Добре, що Суспільне не проводить вибори президента.
Бо тоді теж усі б почали відмовлятися і довелося б жити ще п'ять років без президента.
Ну або погодився б Кива.
Коли виник такий суперечливий е- переможець, який викликав дискусії, чи варто, чи не варто, ми підняли руку і сказали, давайте подивимося уважніше, чи ми можемо відправляти учасника далі.
Чому ж не вдалося домовитись?
Цього року до стандартного контракту, який існував раніше для всіх переможців, організатори додали ще три пункти.
Перший – не допускати висловлювань, які можуть ставити під сумнів питання територіальної цілісності та забезпечення безпеки України.
Грубо кажучи, це не допускати висловлювань, як у Медведчука, Мураєва чи Путіна.
Суть нашей работы. Ездить, ездить, есть и любить.
Другий новий пункт контракту – не гастролювати на території Російської Федерації з дня підписання договору та ще три місяці після завершення Євробачення.
Чому три місяці, а не рік чи до закінчення війни? Суспільне ніби хотіло показати яйця, але попросило вимкнути світло. І нарешті третій новий пункт – сплатити штраф у два мільйони гривень, якщо співачка порушить якийсь з пунктів договору.
MARUV цей контракт не сподобався. Від гастролей у Росії я була готова відмовитись, але штрафи у два мільйони гривень змусили б задуматись будь-яку притомну людину.
Договір, що відлякує проросійськи налаштованих громадян, дієвіший за Конституцію України. Тому під час інавгурації наступний президент має присягати саме на ньому.
Національна компанія не могла закрити очі на громадянську позицію MARUV.
Вони, можна так сказати, вважають MARUV неблагонадійною.
Тобто з усіх боків непозбувна бентега.
З одного боку в нас війна з Росією та MARUV з гастролями у Росії, і все сказане та зроблене нею обов'язково буде використано росіянами для антиукраїнської пропаганди.
З іншого боку, співачка чесно та законно виграла національний відбір Євробачення І ви самі її таку неблагонадійно покликали на цей конкурс.
Контракт був готовий до того, як ми дізналися фіналіста. У нас було дві опції – роздати його всім учасникам до, але ми боялися розголосу і боялися, що не зможуть артисти зосередитись на виступі.
Ні, у вас була лише одна опція – показати контракт до конкурсу і не за пару годин до фіналу.
Ну, може, на Суспільному це нормально. Ти влаштувався туди на роботу, а в кінці місяця тобі кажуть, що заплатять селфачами з ексгумованим дідом Панасом.
Вся ця ситуація навколо MARUV і Євробачення відкрила нам очі на ще одну проблему.
На Суспільному кажуть, що в Україні сімдесят відсотків популярних музикантів гастролювали у Росії після початку війни.
Святих в шоу-бізнесі майже немає.
Crimea is Ukraine.
Як виявилось, навіть Джамала виступала у Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, бо, мовляв, не могла відмовитись від вже підписаних контрактів.
Джамала запитала у MARUV, кому належить Крим, а краще б спитала, чи змінилися якось російські гонорари з дві тисячі чотирнадцятого. Євробачення – аполітичний конкурс, щороку кажуть нам організатори Євробачення.
Яке лицемірство, кажемо ми організаторам.
Якщо Євробачення – це не політичний конкурс, тоді вибори в Україні – це просто конкурс на найкращий білборд.
Євробачення не просто політичний конкурс, це енциклопедія з геополітики для початківців.
Бо біля кожного виконавця майоріє державний прапор, а не логотип його музичного лейблу.
Розкажіть про відсутність політики у будь-яких спортивних чи музичних протистояннях Вірменії та Азербайджану, Росії та Грузії, Греції та Туреччини, Сербії та Хорватії.
Розкажіть це тим, кому тупо байдуже, хто там як співав, танцював, налаштовував світло на конкурсі. Вони голосують не за музику, а за дружні країни чи проти недружніх.
Євробачення – це просто цивілізований спосіб ведення війни, якщо взагалі існують якісь цивілізовані способи ненавидіти одне одного. Невідрубане, нерозслідуване.
Непокаране. Запчастини для військової техніки, які представляють Україну на війні, раніше виступали у Росії.
Оборонний скандал.
Імпічмент та розстріл.
Оточення президента, яке контрабандою з Російської Федерації завозило запчастини для військової промисловості.
Програма «Наші гроші» з Лесею Івановою опублікувала розслідування, в якому стверджується, що...
Люди з оточення президента Порошенка причетні до контрабандних поставок з Росії вживаних запчастин для української військової техніки, часто поганої якості, іноді зовсім металобрухту.
Державні заводи тоннами купували контрабандні запчастини з Росії.
Також стверджується, що...
У схемі задіяні концерн «Укроборонпром», українські оборонні заводи, давній бізнес-партнер Порошенка, заступник секретаря ер ен бе о Олег Гладковський, його син, друзі сина, а також якась чучундра.
Чучундра, карту эту пополнять?
Сейчас ответь, человек на банкомате стоит.
Да.
А ще у розслідуванні йдеться про те, як через фіктивні фірми на українські оборонні підприємства продавали запчастини від техніки, які мали бути утилізовані на інших українських оборонних підприємствах.
І все це за завищеними у два-три рази цінами.
І з відкатами.
Різниця між ціною закупки і ціною продажу на завод найчастіше два-два з половиною рази, часто три рази, а в двох місцях чотири. Ми перевірили.
Продавати українським оборонним заводам списані в Україні запчастини – це геніальний стартап.
Все одно, що хірург вмовить вас збільшити пісюн видаленим у вас же апендиксом за шалені гроші.
Гірше за контрабанду. Вони домовляються про перепродаж українській оборонці деталей, вкрадених у української ж армії.
Історія про зловживання в оборонці тягнеться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Кримінальні справи, журналістські розслідування.
Але всім було пофіг.
Бо цифри, графіки, документи – це нудно.
По-справжньому все вибухнуло тільки зараз, коли оприлюднили листування учасників цих схем.
Русские или наши?
Русские.
А завозить кто будет?
Контрабандой, как и обычно.
Цей злив найцікавіший з часів зламаного iCloud Дженніфер Лоуренс. Тільки замість інтимних фото
В нас тепер буде новий президент?
З цього розслідування ми зрозуміли, що за контрабандними оборудками стоїть син друга Порошенка Ігор Гладковський.
На перший погляд, такий собі бабусин пиріжечок.
Але виявляється, цей пиріжечок з яйцями.
Когда платят хоть кто-то? Когда будут гроши? Никто не платил? Когда все говнюки платят? Оплата в понедельник? Пусть Житомир бабло вернет, уже не по понятиям. А когда у них деньги будут? Бабки где, Харьков, Житомир? Так кто-то что-то платил вчера? Когда что будет?
Ці цитати з листування бабусиного пиріжечка Гладковського мав би озвучувати Київ Стоунер.
What up, cousin? Yeah, I'm on my way, cuz. Я ваше все, взяточники голимые. И что ты хочешь сказать, ты после этой ситуации нам не должен?
А ще ми дізналися, що син заступника голови Ради національної безпеки не тільки пиріжечок, але й капризуля.
Я Новый год без плюс триста-пятьсот встречать не буду тысяч гривен.
Одразу видно патріота, рахує гроші в гривнях.
Але задумайтесь, триста тисяч гривень за новий рік. Уявіть, у скільки українській армії обійшлося святкування Ігорем Гладковським Дня Святого Валентина.
А Дня батька?
Син, який заробляє на контрабандних поставках, визначає навіть питання, які тато, перший замсекретаря ер ен бе о, підніматиме на нарадах.
Завтра О В будет проводить совещание. Прошу тебя попросить О В поднять вопрос о том, что Б Т Р три нужно и так далее. Это очень, очень важно.
В курсе, сказал, не ссыте.
Та ми й не сцимо.
Бо ви ж навіть пісюни покрали.
Ну мені потім перепродали, але він російський і не працює.
І що на це відповів друг Порошенка Гладковський?
Написав заяву про е, термінове відсторонення мене від обов'язків першого заступника секретаря е, Ради національної безпеки і оборони.
Пане Гладковський, послухайте сина, не треба сцяти.
Не ссыте.
Я хотів би повністю е, забезпечити проведення розслідування е, абсолютно в таких прозорих, в прозорій ситуації, де ніхто не може мене звинувачити.
Незрозуміло, яким чином Гладковський буде забезпечувати проведення розслідування. Він же не прокурор і навіть не президент.
До речі, а що сказав друг друга Порошенка президент Порошенко?
Ні прізвища, ні посади нікого не врятують.
Тобто не врятують. П'ять років рятували, а зараз не врятують?
Порошенко не вірить, що вдруге стане президентом?
Прикладіть томос до Укроборонпрому, воно попустить. Президент України Петро Порошенко відвідав з робочим візитом своє уявне майбутнє, в якому він знову президент, та переміг бідність. Це сталося за місяць до реальних, а не уявних виборів.
Ми всі наступні п'ять років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонерів, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату,
За місяць до виборів. За місяць до виборів.
родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі.
За місяць до виборів.
Це є наша стратегія боротьби з бідністю.
За місяць до виборів.
п'ять мільярдів гривень від розмитнених євроблях підуть на виплати пенсій. Завдяки легально завезеним авто на європейських номерах мінімальні виплати перерахують.
Тобто найбільше в цій історії пощастило пенсіонерам, які розмитнили свої євробляхи. Вони не тільки легалізували свій автомобіль, але й повернули частину витрачених грошей. Цікаво, що раніше заважало президенту так бадьоро і впевнено давати відповідь на запитання
Де пенсії?
Да я почув вас по пенсії. Почув, не сваріться. Ну ви ж така красива, ви така гарна, ви така гарна. Ви та... Я не пенсіонер, не президент пенсії виплачую.
«Не президент пенсії виплачує, але якщо до виборів лишився місяць, то може й президент. А тим, кому недостатньо підвищили пенсії, ще й можна просто дати грошей зверху».
Хто має пенсію нижче мінімальної мінімальної? Вони отримають внаслідок індексації пенсії дві тисячі чотириста десять гривень протягом березня і квітня.
Якщо у дитинстві людина ховає під подушку зуб, щоб виміняти його у зубної феї на гроші, то у літньому віці пенсіонер ховає туди бюлетень, а у ролі феї виступає кандидат у президенти.
Перший транш тисячу двісті гривень пенсіонери отримають у березні, стільки ж у квітні.
Ще трішки таких індексацій та виплат, і українські пенсіонери почнуть з'являтися в рейтингу Forbes, курити кальян на карвалолі в Будда-барі та нюхати перший сорт борошна через скручену платіжку за комуналку.
Коротше кажучи, я вітаю всіх пенсіонерів.
Хоча засипати пенсіонерів грошима перед виборами така ж добра українська традиція, як приготування індички на День подяки у США. Так робив Янукович у дві тисячі четвертому, Тимошенко у дві тисячі восьмому і так робить Порошенко зараз.
Подвійний постріл у бідність.
Ти серйозно хочеш вбити бідність двома пострілами по дві тисячі гривень?
Коли закінчаться патрони, я піду в рукопашного. Ай.
Сомневаюсь я, что оно сильно поможет.
Та тих пенсіонерів хоч втопи в грошах, будуть жалітись, що мало.
дві тисячі чотириста десять гривень. Чому саме йде мова про таку виплату? Те, що сказав президент України.
Дехто вірить, що Господь створив землю за сім днів. Більш притомні вважають, що вона утворилася внаслідок Великого вибуху. Але міністр соцполітики Рева впевнений, що світ
Зроблено завдяки ініціативі Петра Олексійовича.
всього за місяць до виборів.
Підписуйтесь на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто.
Навіщо?
Бо я таки виконала обіцянку про поцілунок свині, і це відео ми опублікуємо лише в нашому інстаграмі. Ексклюзивно. Ось, щойно опублікували.
Можете собі уявити, що ми опублікуємо в Телеграмі.
Головна політична подія тижня.
Зеленський мав з'явитися політичного ток-шоу.
Перше у студії. Я втомилась.
Далі я сам. Зеленський мав особисто прийти на лояльний до себе канал один плюс один і вперше вступити в дискусію з політичними конкурентами. Але він засцяв. Засцяв особисто прийти у студію.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
От сцикло. Зараз скажу йому це особисто. Алло, Яся?
Так.
Скажи Зеленському, що він сцикло.
Легко. Алло, Макс?
Ясю, поговорити з Зеленським?
Так.
Та якось сикотно, ну... Майкле?
Здавалося б, о, знайшли до чого примахатись, не прийшов у студію. Але нам потрібно побачити Зеленського у відкритій дискусії. У нас є повно запитань до нього. Наприклад, коли саме Зеленський подивився розслідування про розкрадання в Укроборонпромі? Увечері перед сном, як Зеленський сказав на ток-шоу?
Коли я побачив а, першу серію цього серіалу, я був в шоці, я не мог заснути.
Чи вранці після сну, як Зеленський сказав в Інстаграмі?
Добрий ранок. Він був добрий, поки я не подивився розслідування розкрадання коштів Укроборонпром.
Чи Зеленський подивився розслідування вранці і весь день був в шоці і потім не міг заснути? Чи він подивився його вранці і відразу ліг спати і не зміг заснути, бо це ранок?
Добрий ранок. Я не мог заснути.
Або ось ще одне запитання. Через бракований звук ми не розуміємо, про що говорить Зеленський.
І яка межа компромісу для кандидата на пост президента Зеленського?
Ну, я говорив не про за***ку, якщо ви розумієте, про що я.
Не розуміємо, про що він, і тепер ніколи не зрозуміємо, бо ведуча не перепитала. Ось так десятки запитань залишаться без відповіді, поки Зеленський ховається в скайпі за місяць до виборів.
iTunes, Netflix, Батьківщина. Юлія Тимошенко перетворилася на справжній стрімінговий сервіс. Прості люди готові платити щомісячні внески, аби тільки продовжувати чути її публічні виступи.
Починаючи з кінця травня, синхронно сотні людей зробили свої пожертви. З того часу на рахунки партії надійшли майже сто шістдесят мільйонів гривень благодійних внесків.
Підписка на Тимошенко буває двох видів – злидень та преміум класу.
Найчастіше зустрічаються внески або по п'ятнадцять, або по сто п'ятдесят тисяч гривень.
За лічені місяці стартап «Батьківщини» набув неймовірного розмаху. За капіталізацією він ледь не обійшов київську перепічку.
Серед благодійників, у тому числі пенсіонери та студенти.
От тільки журналісти-розслідувачі з'ясували, що деякі благодійники Тимошенко бачили такі суми лише тридцять першого грудня, коли здавали касу супермаркету.
Ви регулярно робите платежі на рахунок політичної партії по сто п'ятдесят тисяч гривень. І це відображено в звіті політичної партії.
А це, це, це не я, це моя племянниця в мене карточку брала.
Більше того, аби, не дай Боже, не стати спонсором Юлії Тимошенко, люди тікають навіть у Африку.
А це киянин Дмитро Яремко. Його син Антон нібито у вересні минулого року перерахував сто тридцять одну тисячу гривень партії «Батьківщина».
Його, його вже тут не було. В Україні взагалі.
А де, а де він?
<laughs> В Африці.
Тобто журналісти-розслідувачі з'ясували, що люди, від яких нібито надходили мільйонні внески в партійну казну Юлії Тимошенко, насправді не мали таких грошей, а деякі взагалі не знали, що від їхнього імені взагалі щось жертвується.
Батьківщина використовує фейкових донорів. Для чого це може бути потрібно? Припускаю, щоб не показувати справжніх.
А винен хто?
Може бути провокація Служби безпеки України.
А може і не бути. Тому Тимошенко згодом запропонувала ще одну версію подій.
Середні підприємці, які хочуть сьогодні допомогти нам і перерахувати гроші, вони не можуть це зробити від себе, тому що миттєво відкриваються кримінальні справи.
Тому хай краще кримінальні справи заводять на касирів, домогосподарок та пенсіонерів. Канцлерська логіка. Серйозно, Яся цілує свиню в інстаграмі телебачення Торонто, а в телеграмі телебачення Торонто не цілує. Там свиня не цілована. Увага, у нас є хороша і погана новина. Для одних страшне, для інших радісне. Якщо в чиновників чи депутатів є статки, які вони раніше не могли пояснити, то не біда. Тепер і пояснювати не треба.
Незаконне збагачення більше не злочин. Конституційний суд визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, яка передбачала покарання для чиновників, які не можуть пояснити походження своїх статків.
Не можна когось карати за те, що він не може пояснити свої статки, бо не можна карати людину за звичайну відсутність фантазії.
А в Конституции сказано, никто не обязан доказывать свою невиновность.
Саме на цьому наполягали понад півсотні нардепів, які подалися до Конституційного суду ще два роки тому і попросили скасувати статтю про незаконне збагачення.
Так, ніхто не має доводити свою невинуватість. Але якщо раніше чиновник заробив за рік десять гривень, а задекларував триповерхового слона золота, то вітаємо в суді і пояснюй, звідки ця моторошна і дорога хрінотінь.
А тепер заробив десять гривень, купив золотого слона.
Ніт.
Все логічно.
Незаконне збагачення.
Але навіщо вони взагалі в дві тисячі п'ятнадцятому році ухвалювали цей цинічний антиконституційний закон?
Це була одна з вимог М В Ф для продовження співпраці та Європейського Союзу для безвізу.
Ниций Ем Ве Еф! Гірші за Ем Ве Еф тільки ті, хто готував цей законопроект про покарання за незаконне збагачення.
Наш фантастичний комітет з антикорупційної діяльності Верховної Ради підготував текст закону, який не відповідає практиці юридичного застосування.
Фантастичний комітет? Пане Луценко, це ви ще дуже м'яко сказали. Не прикрашайте, кажіть, як є. Мерзота!
Шкідники!
Бракороби!
Некрофіли!
Юристи називають такі статті мертвими.
Мертвими? Це ж яка чучундра від юриспруденції мала готувати законопроект, щоб на її фоні навіть генеральний прокурор Юрій Луценко відчув себе юристом. Луценко Юрій Віталійович може ввести покарання для чиновників, які не можуть пояснити походження своїх законопроектів?
І ми могли б звинуватити пана Луценка у лицемірстві або провалах в пам'яті, але тоді б це стало порушенням презумпції невинуватості, адже це міг бути інший Юрій Віталійович Луценко, просто з таким самим ім'ям, з такою самою неюридичною освітою.
З таким самим обличчям. Тож це не він, поки не доведено зворотне. Страшне! З'ясувалося, що в Україні ув'язнювати людей має право не тільки суд, а й маріупольські комунальники.
У Маріуполі пенсіонери тиждень не могли вийти з власного подвір'я на вулицю, бо хвіртки позасипали комунальники, коли ремонтували водовід.
Це той випадок, коли комунальні служби буквально засипають людей результатами своєї роботи.
Під домашнім арештом вимушено.
Гарне уточнення, ніби буває ще невимушений так званий добровільний арешт.
Відрізані від цивілізації. На цій вулиці комунальники міняли труби. Під домом у Ніни Михайлівни біля воріт насипали гору землі. Вхід у домівку заблокували.
Насправді ремонтники хотіли врятувати Ніну Михайлівну. Вони відгородили її від суворої реальності. Кожен же мріє жити у власній фортеці, оточеній насипом і справжнім ровом.
Ну ладно, я с этим смирилась, думала там, ну два дня, ну три дня. Ну, ну это продолжалось шесть дней, вчера только меня откопали.
А може, це нова земельна реформа? Кожному українцеві доставляють просто під двері шматок родючої землі і русло річки.
І ремонт відновили. Купу землі під парканами розгребли, а канави засипали.
І це погана новина. Тепер доступ до подвір'я знову отримали листоноші, які приносять платіжки за комуналку, та агітатори з листівками кандидатів у президенти.
Начальник аварійної служби водоканалу спробував пояснити, чому люди опинились у пастці.
Перш ніж ми почуємо спроби пояснення від цього начальника, давайте озвучимо власну версію. Впевнений, вона не звучатиме маразматичніше, ніж відмазки комунальників. Тож, Це бруствер, який захищає Маріуполь від навали мексиканців. Вгадав?
Нет.
Из-за стесненных условий у нас не было куда ложить грунт, поэтому получилась э, нестандартная ситуация возле заборов.
А, ну ок, норм пояснення, жодних претензій. Справу закрито. Ей, чучундрі з Укроборонпрому! Вам спеціаліст з антикризової комунікації не потрібен? Тут мужик дуже переконливо говорить. Не страшне.
Але важливе.
Уявіть, в Україні існують інші новини, окрім Євробачення, корупційних скандалів з друзями президента, закону про незаконне збагачення, підкупу виборців штабами кандидатів та об'єднання Гриценка з Садовим.
Уявіть, що є навіть ті, хто не знає, хто такий Садовий.
Анатолій Степанович пив е, американо, я пив еспресо.
Так. Так.
Ми пили і ми еспресо.
Останнє опитування серед київських барист показують, що після випивання експресо та американо рейтинг Садового Гриценка впав нижче рівня чайових у Макдональдсі.
А ще ви ніколи не дізнаєтесь з центральних телеканалів, що
двадцятип'ятирічного чернівчанина назвали найсексуальнішим педіатром країни.
страшно, якщо деякі матусі навмисно завдавали шкоди дитині, аби мати стовідсотковий шанс на повторне обстеження.
Може, навіть змушували дітей заради травм перебігати дорогу в неналежному місці.
Часто чернівчани лінуються пройти декілька метрів до переходу і перебігають дорогу в невстановленому місці.
Страшне.
Це ти ще принади рівненських дівчат не бачив.
У Рівному дівчата-студентки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років транслювали у прямому ефірі свої принади.
Та невже прямо у Рівному? У місті, яке дало нам таких видатних діячів, як член Центральної ради Костянтин Вортновський Сивошапка, перший президент Леонід Кравчук та генпрокурор Юрій Луценко?
Так, справді жах. Може, це взагалі якась провокація?
Червоний диванчик, паперові серця і повітряні кульки. Поряд провокуюче леопардове ліжко.
Провокуюче леопардове ліжко?
Та леопардове ліжко може спровокувати тільки на те, що треба заробити гроші і купити інше, не леопардове.
А якщо суто з наукової точки зору, скільки випадків мастурбації могло спровокувати таке леопардове ліжко?
Ніскільки, бо хоч це і ліжко, але з іншого боку, це леопард.
Лежимо, не провокуємо.
Це кадри з Новомосковського району. У лісництві неподалік селища Новочеркаське мисливці проводили таксацію дичини, тобто перерахунок усіх тварин на даній території.
Таксація дичини звучить як назва фестивалю важкої музики. А навіщо вони їх знімають та рахують?
Може, планують створити тіндер для мисливців, які хочуть вбивати тільки приємних на вигляд звірів?
Аби у майбутньому зрозуміти, яку кількість можна вполювати.
А вот и зайка. В метрах пятнадцати от меня.
Зайка, зайка. Я вб'ю тебе!
Нещодавно в Україні відзначили Всесвітній день водно-болотних угідь.
Всесвітній день водно-болотних угідь? Чому я вперше чую про це чудове свято?
Ти просто ще надто молода і до кінця не зрозуміла, наскільки важливо тримати свої водно-болотні угіддя в належному стані.
Всесвітній день водно-болотних угідь.
Привернути увагу громадськості до цінності водно-болотних угідь.
Водно-болотні угіддя допомагають нам.
А це інший сюжет з телеканалу «Пирятин», де посеред водно-болотних угідь я нарешті знайшла справжній дзен.
Сіренькі, бокаті та веселі. Такими ми побачили зграю птахів на деревах поблизу телеканалу «Пирятин».
Пирятин такий перфектний.
Мені здається, що це поселення казкових ельфів, у яких з долонь їдять олені.
Дорогою до місця зйомки сюжету ми зустріли дивовижних пташок, що активно кружляли навколо дерев.
Уявіть собі темп життя у Пирятині, якщо по дорозі на зйомки сюжету знімальна група просто зупинилась познімати птахів.
Але у мене все одно є питання до телеканалу «Пирятин». На кого з кандидатів ви працюєте?
Науковці пояснили, що це дрозди чикотні, широко поширені в Європі, зокрема в Україні.
Які вибори та скандали, коли в тебе прямо над головою дрозди чикотні? В Пирятині настільки гармонійно жити, що єдине, що тобі потрібно обирати, під яким деревом слухати їхні щебетання.
І не дай Боже пирятинцям дізнатися про все, що зараз коїться в країні.
А ви часто підіймаєте голову від буденності?
Так все, Ясю, збирайся.
Що?
Що, що, переїжджаємо у Пирятин. За місяць до виборів.